Доброго дня, малята! Подивіться, сьогодні до нас в гості завітав пензлик. Дітки, погляньте, пензлик приніс із собою вам фарби. А що вміє робити пензлик? Пензлик вміє дуже гарно малювати. А що ж можна намалювати пензликом? Можемо намалювати усміхнене сонечко, хмаринку або хвилю на річці. Дітки, а зараз я пропоную вам намалювати в повітрі сонечко. В праву ручку беремо пензлик, трьома пальчиками тримаємо і давайте намалюємо ось такий круг. Малюємо ручкою великий-великий круг, це буде наше сонечко. Тепер давайте спробуємо намалювати хмаринку. Повторюйте за мною, ось така в нас буде хмаринка. І давайте спробуємо намалювати хвилю на річці. Молодці! Малята, а тепер разом з мамою або татом можете намалювати вільні мазки по всьому аркушу паперу. Малятка, тому давайте згадаємо, що ж приніс нам сьогодні пензлик. Так, пензлик приніс нам фарби. А що ж можна намалювати фарбами? Так, дітки, можна намалювати усміхнене сонечко, хмаринку або хвилі на річці. Пензлик каже малятам до побачення та до нових зустрічей!